Знаєте, чи може пам'ять бути зброєю? В історії України є одна страшна подія, яка доводить – так, може. Сьогодні ми поговоримо про Голодомор, про трагедію, яка не просто живе в нашій пам'яті, а, як не дивно, дає нам сили в сьогоднішній боротьбі. Четверта субота листопада. Для багатьох це, мабуть, просто звичайний осінній день, але не для нас, не для українців. Для нас це день, коли час ніби завмирає. Це хвилина тиші, це момент національної пам'яті, коли ми згадуємо мільйони життів, які були жорстоко відібрані штучним голодом. Це той самий день, коли біль минулого робить нас єдиним цілим у сьогоденні.
І от коли настає вечір, по всій країні у мільйонах вікон спалахують маленькі вогники. Що таке ця свічка? Це ж не просто віск і гніт, це душа, яка пам'ятає. Це наша тиха молитва за всіх загиблих. І водночас це неймовірно потужний символ нашої віри, віри в майбутнє, за яке ми боремося просто зараз.
І саме сьогодні ця пам'ять – це щось значно більше, ніж просто ритуал. Вона стає нашою справжньою зброєю. Адже знання про геноцид минулого допомагає пояснити світові, за що ми б'ємося сьогодні. Воно мобілізує нас, і воно слугує дуже суворим попередженням. Зло, яке не покарали один раз, обов'язково повертається.
І цей зв'язок між минулим і сьогоденням, він же не випадковий. Це, на жаль, трагічна, страшна закономірність. Ті, хто сьогодні стирає з лиця землі наші міста, це прямі ідейні спадкоємці організаторів Голодомору. Так, інструменти змінилися, замість голоду – ракети, але мета? Мета залишилася та сама – знищити українську ідентичність і зламати наш дух.
То щоб зрозуміти, що відбувається зараз, нам просто необхідно повернутися в минуле і поставити собі питання: а чому? Чому саме український народ став мішенню для цієї безжальної тоталітарної машини?
Так, чому саме голодом? Це ключове питання. Десятиліттями радянська пропаганда цинічно брехала, мовляв, неврожай чи якісь там перегини на місцях. Але ж ми знаємо правду, і вона, вона набагато страшніша. Це не була якась природна катастрофа, це був абсолютно свідомий, холоднокровний і спланований удар у саме серце нації. Просто уявіть собі Україну двадцятих років. Це ж був справжній культурний вибух, наш ренесанс. Митці дивились на Європу, а не на Москву. Гасло «Геть від Москви» лунало повсюди. Формувалася сильна, самодостатня нація. А на землі український селянин був господарем, економічно незалежним, і він точно не хотів ніяких комуністичних утопій. І ось ця суміш, вільна культура і вільні люди на своїй землі, була смертельною загрозою для імперії.
Тобто мета режиму була не просто залякати чи підкорити. Ні. Мета була знищити. Знищити нас як політичну націю, викорінити саму думку про можливість існування незалежної України. І зброю для цього обрали найстрашнішу – голод. Це не трагедія, це сплановане вбивство. А тепер давайте подивимось, як саме працював цей пекельний механізм. Бо це ж не було щось хаотичне. Ні, це була чітко продумана, холоднокровна, покрокова операція. Операція розроблена так, щоб не залишити українцям жодного шансу вижити. Все починалося крок за кроком. Серпень тридцять другого – так званий закон про п'ять колосків. Це коли дитину, яка підняла на полі кілька колосків, щоб вижити, могли просто розстріляти. Потім листопад – система чорних дошок. Це коли цілі села брали в повну блокаду, перетворюючи їх на братські могили. Грудень почали забирати абсолютно все, всю їжу до останньої квасолини. І нарешті січень тридцять третього. Особиста директива Сталіна повністю закрити кордони України, перетворивши її на величезну в'язницю без виходу. Тільки вдумайтесь у цю цифру – двісті двадцять тисяч людей. За перші півтора місяця. Це населення цілого міста. Це були голодні, знесилені люди, які просто намагалися втекти. І що з ними робили? Їх ловили і повертали назад, додому, помирати.
І ось настав пік цього геноциду. Червень тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді від голоду вмирало більше мільйона людей. За один місяць. Давайте просто спробуємо це усвідомити. Це понад двадцять чотири тисячі людей щодня. Більше тисячі щогодини. Кожні три секунди помирала людина. Поки я говорю це речення, кілька життів щойно обірвалося.
Але знаєте, навіть у такій непроглядній темряві завжди знаходяться промені світла. Поки режим відчайдушно намагався приховати свій злочин, боротьба за правду почалася майже одразу. І вели її ті, хто не боявся. Це був справжній бій. З одного боку, цинічна брехня Кремля про якісь там продовольчі труднощі, а з іншого – неймовірна сміливість кількох іноземних журналістів. Такі люди, як Гарет Джонс та Малколм МакГідрич, ризикували всім, щоб нелегально пробратися в Україну і розповісти світові правду. А пізніше юрист Рафал Лемкін, той самий, що вигадав термін «геноцид», назвав Голодомор його класичним прикладом.
І ця боротьба за правду, вона ж тривала не рік і не два, десятиліттями, крізь залізну завісу, крізь тотальне заперечення. І от сьогодні, завдяки невтомній праці істориків, дипломатів, української діаспори по всьому світу, двадцять вісім країн, а також Європейський парламент і ПАРЄ офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. І цей процес триває, бо правда завжди перемагає.
Кажуть, історія має здатність повторюватися, і, на жаль, у нашому випадку це гірка правда. Подивіться, методи змінюються. Тоді конфіскація останньої картоплини, зараз ракетні удари по енергетиці взимку, тоді блокада сіл, зараз депортація наших дітей. Але суть, сама суть злочину залишається незмінною, тоді, як і зараз, мета – знищити український народ.
І все це повертає нас туди, звідки ми почали, до сьогоднішнього дня, до сили одного маленького полум'я у вікні, і до того, як кожен з нас може долучитися до збереження пам'яті і до нашої спільної боротьби.
Спробуйте на мить уявити собі людину, яка помирає від голоду. Який її найбільший страх? Мабуть, не лише сама смерть, а страх бути забутим, зникнути безслідно. Саме про це говорив священник, який пережив Голодомор. Чи знатиме світ про це? Чи буде кому помолитися за всіх, хто загинув?
А ось відповідь. Ідею цієї свічки запропонував американський історик Джеймс Мейс, який присвятив своє життя дослідженню Голодомору. Він зрозумів, що цей простий, тихий акт – запалити свічку – це і є найпотужніша відповідь на той страшний страх забуття. Це те, що може зробити абсолютно кожен.
Отже, що можемо зробити ми? Три простих, але надзвичайно важливих кроки. О шістнадцятій нуль нуль приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Якщо є змога, відвідати меморіал у своєму місті. І головне, з настанням темряви запалити свічку у вікні. Це наш спосіб сказати мільйонам невинних душ: ми пам'ятаємо, ви не забуті.
Бо ця пам'ять, вона не про слабкість, вона про неймовірну, незламну силу. Силу народу, який вижив попри все. І кожен вогник, що спалахне у вікні цієї суботи, буде не просто даниною минулому. Це буде наша обіцянка майбутньому. Обіцянка боротися, щоб такий геноцид не повторився ніколи. Історія колись запитала, чи може одна свічка розвіяти темряву? Наша відповідь – мільйони свічок можуть освітити шлях до перемоги. Запаліть свою.